Добрий день всім, якраз сьогодні нормальна погода, щоб потренуватися і пониряти. Коротше, імітація зими. Не говорив. Скільки часу
Ай, праву ногу в воду, отак. Ліву. Так, тепер присідай.
Ух, та ні, ти говорив про час будеш казати. Чекай, бо щось, блін, капець.
Присідай.
Вирівняй дихання. Розслабся. Розслабся. Глибше, глибше. Спокійніше.
Ну, тільки відволікай. Ух. Ух.
О.
Ух. О!
Всі, всі над Grizzly стали, щоб йому легше було.
О! О, да, дали трохи енергії, дякую, пасики.
Там ківі.
Все. Тоже щось було так неохота, тільки що ниряти, як завжди. Але я знав, що зараз ниряєш і все проходить.
Ми, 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 ми його підтримали.
О, зараз, да, підтримкою зарядили.
Силою.
А от я стою і мені зараз взагалі не холодно. Все як завжди, коротше. Іменно сьогодні погода та що треба для ниряння. Якраз таки ніби це, ніби зима.